Сьома та восьма серія серіалу «Центральна лікарня» вийде 14 травня на телеканалі 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:15. І так, що ж ми тут побачимо? В сьомій серії до лікарні потрапляє хлопець із ножовим пораненням. Його дівчина стверджує, що на нього напали хулігани, але пізніше стає відомо, що він проковтнув лезо. Тому приготуйтесь побачити, що ж там сталося і хто в цьому винен. У футболіста, який напередодні зробив спробу суїциду, є шанс стати на ноги. Маргарита Сергіївна пропонує ризиковану операцію, але Володимир Петрович не дає дозволу. Зрозумівши, що тільки ця операція дасть хлопцеві шанс жити нормальним життям, Маргарита вирішує піти проти волі головного лікаря та провести ризиковане хірургічне втручання. Та до чого це все призведе? Чи не пошкодує про своє рішення Маргарита? В восьмій серії стає відомо, що під час ризикованої операції у пацієнта сталася зупинка серця, але Маргарита Сергіївна витягла його з того світу і дала можливість повернутися до нормального життя та продовжувати грати у футбол. Але операцію було проведено без згоди головного лікаря, тому кар'єра Маргарити опинилася в небезпеці. А от Рустам Давидович тим часом наразив на небезпеку життя дитини, тому що хотів колоти йому адреналін замість нових ліків, які є більш безпечними та дієвими. І ця ситуація призведе до сумнівів у компетентності Рустама. Тим часом, схожа подяка футболіста Олександра до Маргарити переростає на щось більше. Що ж, пишіть коментарі, що ви хочете побачити в наступних серіях, ставте вподобайку і до зустрічі!